Декілька слів про верстат Cincom FL32. Обробляє діаметр до 32, два шпинделя, двонаправлені інструменти, автоматично міняються, автоматична подача брусків. Задача зробити ось таку деталь 3000 штук. Як бачимо, справляється відмінно, стоїть тільки забирати. Готові деталі. І автоматично забирає стружку. Виставляється таймером подача і зупинка. Стружки вже набрала. Так, поки що налагодив процес попередня обробка переднім шпинделем. Ще треба докупити інструмент на зворотній шпиндель, щоб міг обробляти відразу з двох боків. Також на турельній головці є можливість поставити привідний інструмент для фрезерування, точення. Так що, от такі.